Так от, поки вони були із Речі Посполитою, то Московія не могла пройти, вона тільки дійшла 100, 1400 кілометрів від Москви в цей бік. А туди вона пройшла 7 тисяч кілометрів. А сюди їх остановили русини, українці, поляки і литовці. І до сих пор їх тримають. Їх не пускають на ці території. І тому їх отак московитам, тому що вони сюди не можуть піти. А туди вони пішли, позавойовували. І якщо ще так брати, то все духовенство, яке є в Росії, воно створено з українських територій і з українських достойників і священників. Наукові роботи, спортивні, там, економічні, більшість це українці і до сих пор. У керівництві навіть Росії зараз відсотків 40-50 це українці, етнічні, а ще й ті, які змішані. І це говорить то, що у українців є, перше, код такий, ген волі, який в клітці жити не може. Він має бути зверху. Друге, що у них є скорість думки набагато вищі, і тому вони добиваються більше результатів. Тільки треба правильно направити. Ідемте ще останній.